Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні повсемісно, по всіх святих православних храмах звершується сугуба заупокійна молитва. В першу чергу за всіма спочилими воїнами, а разом із ними за всіма от віка почившими православними християнами. Традиція звершувати заупокійне богослужіння, сугубу молитву за прощення прегрішень всіх преждепочивших наших попередніх поколінь бере початок іще із часів преподобного Сергія Радонезького, коли багато воїнів, захищаючи свою батьківщину, загинуло. І своїм покровителем небесним під час захисту вони вважали святого великомученика Дмитрія Солунського, який в земному житті також був відважним воїном. І якраз в суботу, перед днем його пам'яті, нашою церквою встановлено традиційно звершувати сугубо заупокійну молитву за всіма спочилими. Ми з вами збираємося для того, щоб звершити у цей день Божественну літургію, Євхаристію, за Божественною службою пом'янути перед святим тілом і кров'ю Христовою наших почивших родичів, а також у заключення за Боже... в кінці Божественної літургії також служимо сугубо заупокійну службу, панихиду, за котрою також священнослужителями, а також і всіма вами поіменно поминаються близькі нам почивші люди, які вже відійшли у загробне життя. Хоча ми з вами часто проявляємо слабість, являємося немощними, грішними, але Господь прислухається до молитви земної церкви. І неодноразово було таке откровення святим праведникам, що по молитвах віруючих людей, християн, які сугубо, усердно на землі моляться за прощення погрішності людей, яких вони особливо любили в земному житті, любов до котрих продовжується і далі, не дивлячись на те, що вони вже у потойбічному загробному світі. Але по молитвах церкви земної, хоча і грішних, немощних православних християн, Господь проявляє своє снисхождення, милосердіє до тих людей, які знаходяться у загробному світі. В Священному Писанні ми з вами читаємо, що в Отця Небесного обителі многі суть, тобто люди, в залежності від того, як вони прожили своє земне життя, знаходяться у різних духовних станах. Хтось ближче до Господа, хтось далі. Так само і в адських місцях є такі різні різні місця віддалення від Бога, і часто бували такі откровення, що коли церква сугубо молиться, особливо коли за церковними службами, за божественною літургією, моляться за людей, які прожили своє земне життя у тяжких гріхах, то по молитвах церкви Господь дає якесь облегчення із місць більш, більш тяжких, сугубих таких мучень людина, безсмертна душа людини переходить в інше місце, більш таке світле, більш облегчене, але, можливо, і вона і не сподобляється самої благодаті, блаженства Царства Небесного, але вже має якесь облегчення. І тому церква звертає сугубу увагу, особливу увагу на заупокійну молитву, щоб ми з вами за богослужінням і в своїх домашніх молитвах не тільки молилися за здрав'я близьких нам людей, за наших дітей, за родичів, зверталися до Бога у своїх особистих проханнях, просити нам життєво необхідного, щоб в нас були успіхи у роботі, у всіх наших життєвих починаннях і обов'язках, якими ми з вами займаємося, але щоб ми у наших молитвах не забували молитися за упокій тих людей, котрі цього чекають, наших почивших родичів. Читаючи життя святителя Феодосія Чернігівського, звертає на себе увагу такий особливий момент, що одного разу під час Божественної літургії святитель Феодосій видимим образом представ перед священником, який звершував проскомідію, тобто приготовляв хліб і вино до Божественної літургії. І за цією проскомідією виймаються із просфори частички за імена тих прихожан, котрі ви на записки пишете, передаєте у олтар. І святитель Феодосій просив священника пом'янути його батьків, які раніше померли, ну і святитель Феодосій, відповідно, також уже був покійним. А священник у здивування каже йому: «Владико, ти ж знаходишся зараз біля самого престола Божого, ближче до Господа, чому ти просиш мене, простого священника, щоб я пом'янув твоїх батьків?» Святитель Феодосій у відповідь йому каже: «Але твоя молитва за божественною службою зараз важливіша, тому що ти звершуєш божественну літургію, приносиш безкровну жертву, і вона важливіша за ту молитву, яку я зараз маю можливість і змогу звершувати». Тому часто буває у нас так, що ми недооцінюємо те, що маємо.
Можливо, ми пишемо на записки так холодно, формально, близьких нам родичів. Можливо, і священник буває часто так холодно звершує поминання. Але ось такі моменти Господь періодично відкриває нам, що наскільки важлива молитва, поминання за Божественну літургію, і наскільки відповідально від нас залежить, як ми з вами поминаємо, наскільки ми сугубо молимося, і, можливо, від нашої молитви залежить участь почивших наших родичів у вічності. Можливо, по наших скромних молитвах, можливо, і розсіяних, можливо, не таких уважних, але Господь милує і сподобляє більшого блаженства, більшої радості тих людей, які знаходяться у вічності. Святі отці також говорять такі важливі слова, що якщо людина прожила земне життя праведно, свято і не нуждається в тому, щоб ми сугубо молилися за прощення її гріхів, тому що Господь сподобив її і нагородив її за святе благочестиве життя свого блаженства, але та молитва, яку ми звершуємо навіть за праведних людей тут на землі, молимося за її упокій, за прощення її погрішності, Господь нам, людям тут на землі, вміняє у праведності. Тобто ніяка молитва заупокійна, вона не пропадає даром, і це в першу чергу прояв нашої християнської любові. Ось, на превеликий жаль, протестанти різного роду течії, різні секти, вони відкидують молитву за усопших. Вони вважають, що як людина прожила, так вона собі і буде мати там у вічності, заслужила, і ніякі молитви земної церкви, людей тут, живущих на землі, вони не можуть вплинути на милость Божою, щоб покращити їхній стан у вічності. Ось через святих праведників, які сподобляються откровенні, видінні, ми з вами получаємо свише такий сигнал, що Господь милує і сподобляє більшої радості, блаженства тих людей, які знаходяться вже у вічності. Але ми з вами, як читаємо в заключенні символа віри, ми з вами чаємо, живемо очікуванням воскресіння мертвих. Тобто ще кінцевого суда не було, ми живемо очікуванням цього, і всі ті душі безсмерті наших почивших, близьких нам людей, попередніх поколінь, вони знаходяться в такому тимчасовому стані, вони предвкушають або блаженство, або адське мучення. Повноцінно людина отримує кожен відповідно по прожитому своєму земному житті у момент страшного суда.
Коли буде всеобще воскресіння, коли безсмертна душа вторично соєдиниться з обновленою плотью, з тілом, яке вже буде способне до життя вічного, яке вже буде нетлінним, таке, така плоть буде, як у воскресшого Христа, яка буде способна проходити через усі прегради, не буде ніяких перепон. І з такою вже обновленою плоттю Господь вже відкриє вічність в момент страшного суда для кожного із нас. І тоді вже ніякі переходи з одного стану в інший вже будуть неможливі, тому що на страшному суді Господь остаточно, як читаємо в Євангелії, розділить все людство, як пастир розділяє своє стадо на дві половини, на овці і на козліща, і кожному буде суджено відповідно по його земному житті. Те, що, що людина вибрала тут, коли мала час прожити на землі, в основному це переходить із нею, той стан духовний, із нею переходить у вічність. Тому, молячися сугубо за наших почивших родичів, піклуємося і про свій духовний стан, стараємося не забувати ті, хто похоронені на кладбище, періодично відвідувати при можливості. Це також нагадує усім нам, що рано чи пізно, можливо, скоріше, ніж ми цього чекаємо, предполагаємо, будемо також серед покійників, погребені на кладбищі. Це нагадує нам про смертний час. А в Священному Писанні ми з вами читаємо, що «Помни послідня твоя, помни час смертний і вовіки не согрішиш». Коли ми з вами пам'ятаємо, що ми з вами тимчасові жителі, що ми з вами смертні люди, і що треба буде дати відповідь за прожите земне життя на страшному суді, то це нас тоді зупиняє перед тим, коли людина спокушається, наважується на якийсь гріх. Нехай Господь допомагає нам достойно пройти земне життя, почившим нашим родичам, за всіх, за кого ми з вами молилися, згадували в своїх молитвах, нехай Господь подасть їм прощення всіх вольних і невольних погрішностей, особливо тих, хто внезапно помирає без покаяння, особливо воїнів, захисників, котрі завжди знаходяться під загрозою і своїм земним життям жертвують заради ближнього, а хтось уже і під час війни, і багато таких є випадків, що відійшли у передчасно у загробне е, життя. Нехай Господь їм усім по своїй милості простить їхні вольні і невольні погрішності, сподобить свого небесного царства, якому ніколи не буде кінця. Амінь.